Як досягнути своєї цілі? Питання, яке цікавить багатьох. Те, що ти маєш цілі, саме по собі вже є великою перевагою. Оскільки багато людей навіть не намагаються визначити свої цілі. Тож ти вже на сходинку вище. А дивлячись це відео, вже робиш наступний крок. Зрозумій одну найважливішу річ, що досягнення цілей – це не про легкість і швидкість, а про відданість і стійкість. Коли ти працюєш над своєю ціллю, ти вдосконалюєш себе, навчаєшся розв'язувати проблеми і долати перешкоди, що зрештою призводить до твого особистого росту та успіху. Зберігай свою мету на поверхні, незалежно від того, які перешкоди виникають на твоєму шляху. Пам'ятай, ти здатен набагато більше, ніж можеш уявити. Важливо мати віру в себе і поринути у свою ціль повністю. Весь процес досягнення цілей – це справжня пригода, яка принесе багато задоволення і щастя у твоє життя. Зосередься на своїх досягненнях. Пам'ятай, що кожен невеликий крок у напрямку твоєї цілі – це вже досягнення. Навіть якщо ти не досягнув головної мети, але зробив кроки до неї, це все одно досягнення, бо ти спробував і став ще на крок ближче. Пам'ятай, що мотивація – це не кінцевий результат, а процес. Підтримуй свою мотивацію на постійному рівні. Надихайся і допомагай собі розвиватися. Дивись на свої невдачі як на можливості для розвитку. Кожна невдала спроба – це можливість зрозуміти, де ти помилився і що можеш покращити. Не відмовляйся від своєї мети тільки через невдачу. Використовуй її як стимул для подальшого зростання. Бо якщо ти не помиляєшся, це означає тільки одне, що ти нічого не робиш. Знаходь нові способи для досягнення своєї цілі. Якщо попередні не працюють, шукай нові ресурси та вміння. Ти підвищуєш свою ефективність і швидкість досягнення цілей. Не зациклюйся на минулому. Зроби висновок і рухайся далі, зосередься на своєму бажанні досягнути ціль, а не на своїх страхах та сумнівах. Ти здатен досягнути своїх цілей, а все інше – це лише перепони, які ти можеш подолати для уникнення розчарування і втрати мотивації. Дуже важливо встановлювати реалістичні цілі. Наприклад, якщо ти хочеш втягнутися у фітнес і тренуватися кожного дня, варто почати з тренування двічі на тиждень та поступово збільшувати кількість тренувань. І так працює у всьому. Отримай задоволення у процесі досягнення своїх цілей. Насолоджуйся тим, що робиш, насолоджуйся процесом, насолоджуйся своїми досягненнями. Тоді мотивація завжди буде на найвищому рівні, а процес досягнення мети стане для тебе приємним досвідом.
Важливо бути позитивно налаштованим. Якщо ти постійно думаєш про те, що не можеш досягнути своєї цілі, то ймовірність того, що ти її досягнеш, буде незначною. Думай позитивно та вір у свої сили. Важливо мати на своєму боці позитивний настрій та оптиміст. Завжди знаходь людей, які підтримують тебе і дійсно хочуть побачити, як ти досягаєш успіху. Це можуть бути друзі або колеги по роботі. Важливо мати поруч людей, які допоможуть тобі підтримувати мотивацію та заохочують у різні моменти. Пам'ятай, що мотивація – це твій ключ до успіху. Зберігай її на високому рівні. Фокусуйся на досягненнях і насолоджуйся процесом. Саме тоді твоя ціль стане реальністю.